Сьогодні, нарешті, ми познайомимось з вами особисто, і я познайомлю вас з моєю Е34, яка в моєму володінні знаходиться вже понад 3 років. Взагалі, це п'ятерка Е34 94-го року. Хто шарить, то це рестайлінг, але зібрана вона як не рестайлінг, тобто морда в неї дорестова, хоча салон і так далі, все вона у нас рест. Але чому вона ж на морді дореста? Тому що колись вона отримувала по морді, і, ну, тобто аварія в неї була. І колись мій батько зібрав її на дорестовій морді, що особисто мені дуже подобається. Мені більше подобається дорест, чим рест. Все, я так і хочу залишити, і тому вона отак от. Хоча це машина 94-го року, ну, тобто рестайлінг. Автомобіль був пригнаний в Україну у 2006 році. До 2011 року вона була в одних руках, мешкала в Вінниці. І в 2011 році її купив мій батько. І їздив він на ній десь до 2020 року. Ну, приблизно. Склалося так, що автомобіль стояв довгий час в гаражі, потім війна. На жаль, так трапилось, що мій батько загинув на війні, і цей автомобіль перейшов в мою власність. Коли я забрав автомобіль, витащив його з гаража, я просто охерел. Ну, других слов в мене немає, тому що автомобілю була повна срака, він весь згнив. Згнив, тому що він стояв 2-3 роки в мокрому гаражі. Це була катастрофа, тому що не було ні порогів, не було ні арок, нічого взагалі не було. Вся жопа машини в буквальному сенсі згнила, ми її переварювали, але про це трішки пізніше. Коли я її дістав з гаража, вона плюс-мінус от виглядала отак, як ви її зараз бачите, по зовнішньому вигляду. Але по самій технічній частині та по самому кузову їй стало набагато краще. Перше, що я з нею почав робити, це поварка кузова, тому що, як я вже говорив раніше, кузова просто не було. Перед зимою ми її загнали на поварку, 3 місяці автомобіль стояв. З ним зробилось дуже багато роботи. Я вам скріншоти теж повставляю по виконаним роботам, що ми робили. Ну, якщо грубо говорити, то ми зробили все. Все, що можна було і не можна було, ми все зробили. Тобто всі арки, пороги, задня частина повністю переварювалась, тобто вся ніша багажника тупо зрізалась, вварювалась нова. До речі, кузов ми коли купляли, На кузові був пробіг десь 100 тисяч кілометрів, тобто там кузов був майже в ідеальному стані. По ходовій частині ми рухаємось в потрібному напрямку, тому що вже там щось більш-менш ми міняємо, там рычаги, там десь трубочки міняємо на мідні, з желізних на мідні. Ну, тобто процес іде. Але все одно, ну, тобто вона виглядає ось так, але ви розумієте, гроші в неї вже вложено нормально. Салон. Ну, по цьому ви зараз побачите, і фотки салона, який був в мене до, і який в мене зараз стоїть. Ну, це теж просто пропасть між цими салонами. Стоїть от BMW E34 M5, тобто Recaro Motorsport, але не звичайні не шкіряні, а тряпка. Тряпка плюс алькантара. По бокам алькантара, всередині тряпочка з триколором фірмінним М. Купувався в Києві. Дуже спонтанно. Я зайшов на OLX, побачив, що продається такий салон, як я хочу, ще й комплектний, повністю з дверними картами, з заднім диваном, повністю комплектний і в доволі непоганому стану. Так, в нього є свої нюанси, але, ну, бляха, йому 30 років, ну, куди без тих нюансів. Ну, і нюанси ми згодом приберемо, так сказати. Е34 в наш час. Це дуже цікаве питання для людей, які хочуть її купити і тим паче, ну, реставрувати, давайте так це назвемо. Тому що відреставрувати цей автомобіль в ідеал на наш час це дуже важко. Це можливо, але це дуже важко і дуже сильно коштує грошей, дуже багато грошей потрібно, щоб зробити цей автомобіль плюс-мінус ідеальним. Як підсумок по технічній частині, автомобіль мене не підводив ні разу. За 3 роки володіння цим автомобілем ні разу не було такого, що я десь стану, десь заглохну, десь зламаюсь. Ні. 3 роки їздить, 3 роки возить мене і приносить задоволення і мені, і оточуючим, і тим, хто в неї сідає. Тому що як-не-як це Е34. Ну, і це легенда. Ну, ні. Ну, я думаю, що багато хто з вас згоден зі мною, що це легендарний кузов, легендарна тачка, яка б вона не була, в яких би вона руках не була, але, ну, це легенда. Вона залишається легендою, вона була, вона стала нею, і вона продовжує такою і бути. Я вже не буду вам розповідати про всі там мелочі, які ми зробили по цьому автомобілю. Там поставив я ремені безпеки спереді, замінив там якісь резиночки, прокладочки. Ну, коротше, тобто ці всі мелочі, їх дуже багато, їх не перерахуєш. Я вже не згадаю, що я там робив за 3 роки. Але із основного це поварка автомобіля, це салон автомобіля і, напевно, що технічна частина по підвісці автомобіля, тому що, ну, підвіски теж не було. І коли ти в ходу, дуже це помічаєш, тому що автомобіль веде себе неадекватно. Зараз вже плюс-мінус, тому що от остання ТОшка, скажімо так, яка у нас була з нею, 2 місяці автомобіль простояв на СТО, було дуже багато виконано робіт, теж ми чек-лист вам прикріпимо і покажемо, що ми зробили, то після цього стало теж набагато краще. Ви знаєте, коли 3 роки тому я її забирав, ще раз повторююсь, перше, що мені прийшло в голову, це ж мій аккаунт, який ви, напевне, знаєте в Інстаграмі. От, будь ласка, вам скріншот. Тобто завдяки їй з'явилось бажання робити Інстаграм-аккаунт, і вона поклала цьому початок. Тому що я побачив на її стан, я подивився в цілому на автомобіль, і я зрозумів, що я хочу будувати проєкт, але в стилі класики. Повернути, точніше, її в плюс-мінус заводський стан. Ну, як в мене вже вийде. <laughs> І скільки на це часу потрібно, я не знаю, але ми до цього йдемо. Ну і в цілому це ролик, який присвячений їй, знайомству автомобіля з вами, показати вам автомобіль, в цілому розповісти про неї, що з нею робило, що з нею буде робитись. Забув сказати, що я його використовую як автомобіль вихідного дня, ну, грубо кажучи, але це BMW, і всі знають, як експлуатується BMW, тому особисто для мене цей автомобіль – це, ви знаєте, як кайф для очей. Кайфував від неї, коли вона була повністю гнила. Я кайфую від неї зараз, і я буду кайфувати від неї, ну, мені здається, і хочеться в це вірити, що завжди. Ну, це реально автомобіль, який я колись собі дуже давно ще хотів, а зараз він у мене є. І як не крути, це моя мрія, і це автомобіль, який я люблю. Давайте будемо відкриті. Я зроблю все для того, щоб цей автомобіль ви побачили в якомога найкращому вигляді.